Записуємо. Так, поїхали. Так, Костя, давай прочитай нам, будь ласка, умову 1259.
Накреслити на координатній площині трикутник ФК. Якщо Е координати 3 і мінус 2, F мінус 3 і 1, К 1 та 5. Знайдіть координати точок перетину сторони Ф з вісю Х і сторони ФК з вісю Y.
Угу. От так. І так, дивіться. Значить, ну, у нас тут невеличкі координати, тому щоб вам було зручніше і краще видно, я за одиничний відрізок візьму дві клітинки. Можна і одну взяти, це не суттєво, але все ж таки. Так, маємо X, маємо Y. Так, робимо засічки. Ще раз наголошую, що якщо ви робите засічки, а їх повинні ми робити, то тоді потрібно усю пряму їми позначити. Так, 1 та мінус 1 позначили. Все. Площина готова для побудови. Так, точка Е у нас 3 мінус 2. Так?
Так, мінус 3 і мінус 2.
Значить, так, ось вона в мене 3 мінус 2. Ось, то я щось не в ту сторону пишу.
Мінус 2.
Так, маємо 3 мінус 2. Точка Е.
Точка Є.
І одразу.
Далі точка Е, координат 3 і мінус 2.
Угу. Так, далі F.
F.
Мінус 3,
Мінус 3 та 1.
1. Ось.
Це у нас F координати мінус 3, о, да, мінус 3 і 1.
Так, і точка К.
І точка К координати 1 та 5.
Угу. Тобто одиничка праворуч і 5 до гори.
Доверху.
Так, правильно. І це в нас К.
Точка К.
Угу. 1, 5. Так, ну наразі ми малюємо трикутник, так?
Так.
Так, що тут в нас є? Ось щось таке в нас є. Сторона КЕ, сторона ЕФ і сторона ФК. Так. Ось. Так, ну ось такий трикутничок маємо. Так, тобто я можу записати, що в мене є трикутник ФКЕ. Так, ну і наразі тобі потрібна точка перетину ЕФ з віссю Х.
Це буде, нехай це буде точка P.
Яка?
П.
П.
Так, тоді ми повинні записати, що ЕФ
ЕФ паралельно ОІ, ой, перетинає ОХ дорівнює П з координатами мінус 1 та 0.
перетинає. Перетинає. Молодець. Мінус 1, 0. Так, і перетин ФК з віссю Y.
Це буде точка М.
М. Гаразд. Значить, ми пишемо. Що пишемо?
ФК перетинає ОY дорівнює М. М з координатами 4 та 0.
0, 4.
Ой, да, 0, 4.
Так, 0, 4. Тому що за х в мене 0, да, абсциса 0, а ордината в неї 4. Гаразд.
А можна ще, будь ласка, номер 1258?
1258. Так, зараз.
Так, дякую.
І так, подивіться все уважно ще раз. То у нас тут, ага, все, підходить. І так, ось ми намалювали трикутничок. Ось у нас є точки перетину ФК з віссю Y і FE з віссю X. Ми їх позначили M та P відповідно. Ось усі потрібні нам записи, координати точки P, координати точки M. Це в нас є. Так, і Нікіта, який ти ще сказав?
1258.
Побудуйте відрізки, так, і знайдіть координати точки P. Ну, давайте зробимо, якщо є таке питання. 1258. Знов таки, дивіться, в мене тут мінус 5, 2, а тут мінус 2, 4. Ну, так само можу взяти дві клітинки. А що там? Щось було складно з точкою перетину?
Так, я не зрозумів, де саме перетинає точка.
Гаразд.
По осі Х. Ось це я дуже не дуже.
Так, дивись, там не потрібно по осі Х, там потрібно просто точка перетину самих відрізків.
А, я просто ще брав точку перетину як у Х, як в класі ми робили.
Ага. Ну, дивись, так, але в класі ми зробили це, тому що там ну, це було як додаткове завдання, можемо так зрозуміти.
Угу.
От. Ну, гаразд, зараз подивимося. Знов таки, за одиничний відрізок візьму дві клітинки. Координати в мене тут невеликі, тому я можу собі це дозволити. Так, маю 0, мінус 1, 1, мінус 1, 1. Так, Нікіта, ну поїхали. У нас точка А, які має координати? <clears throat>
Мінус 5, мінус 2.
Тобто рухаємося ліворуч та донизу.
Угу. Та вниз.
Так, 2, 3, 4, 5. Значить, мінус 5 і мінус 2. Раз, 2. Мінус 2. Так, ну і пунктирчики такі робимо. Так, щоб воно було краще видно, я ось так зроблю. Так, і це в нас точка А. Ну, і я ось тут запишу, що маю точку А з координатами мінус 5, мінус 2. Так, точка Б.
Точка Б 1 та 4.
1, 4. Тобто 1 праворуч та 4.
Вверх.
Угу. Це 1 та 4. Це в нас точка Б. Так, С.
С мінус 3, 2.
Значить, ліворуч і вгору.
Так.
Так, точка С.
І Д це 2 мінус 3.
2, мінус 3. Так, наразі проводимо відрізки, так, А, Б і С, Д. Так, зараз у нас. Ось я маю відрізок АБ. І ось відрізок СД. Ну, дивись, тут дуже все непогано виходить. Дуже непогано виходить. Так, ну давай точку перетину, так, позначимо там N, наприклад.
N, так.
Так, значить, тоді пишемо, що АБ перетинає що?
N. АБ перетинає СД дорівнює N.
Так, і точка N, які має координати?
Точка N 0 та мінус
Ні-ні, уважно, уважно. Дивись, за іксом в тебе що?
Мінус 2,
Угу. А Y?
А Y 1.
Тобто мінус 2, 1. Ну і якщо ми захочемо знайти координати, ну, наприклад, перетину відрізка, ну, CD з віссю абсцис. Ну, давайте ось так.
Угу.
Ось. Ось буде ця точка. І вона ціла виходить. Ну, наприклад, точка К.
Так? Тобто я можу написати, що в мене CD перетинає вісь абсцис у точці К, і точка К які буде мати координати?
0, мінус 1. О, мінус 1, 0.
О, спочатку мінус 1, потім 0. Ну, а, наприклад, відрізок АБ з віссю Y. Ось.
Угу.
Так, ну хай це буде L. І тоді я напишу ось тут, що відрізок АБ.
АБ перетинає абсцису у Y у точки L, а координати це мінус 3, 0.
Так. Уважно. За х 0, а за y?
0, мінус 3.
А чому мінус 3? Ось 3, 0, 3.
А, просто 3.
Все. Ну, так. Для прикладу. Ну, гаразд. Гаразд. Так, ну давайте поїдемо далі. Так, запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота, 24 у нас. Квітня вже. Класна робота. Так, маємо 1263 номер. От давайте ми знову почнемо. Значить, запишіть, будь ласка, Мерзляк, номер 1263. Дивіться, тут потрібно працювати за кресленням. Але креслення тут, воно, ну, таке не досить вдале, там така поліграфія, щось не дуже нам пощастило з нею, ну, але все ж таки. Так, ну, давайте, поїхали. Так, дивіться, я зараз спробую подати це на екран. Ось так. Дещо нижче і спробуємо щось збільшити. Я не знаю, як воно буде краще, не краще. Ще спробуємо. Давайте ось так. Ну, як зміг. Так, Женя Бацеля хоче відповісти. Женя, ну давай. Так, давай читаємо.
На координатній площині проведено коло, рисунок 148. Знайдіть, що там написано?
А в тебе є книжка, щоб ти умову відкрив? Дивись.
В мене нема світла, книжка на ноутбуку.
А, я понял. Так, значить, ну давай, читай поки що перше завдання.
Знайдіть ординату точки кола абсциса,
Якої
якої
дорівнює
5 і мінус 4.
5 і мінус 4. І так, дивіться, так. Зараз я так, зараз дещо припустимо це креслення. Ось таким чином. Так, дивіться. І так, перше. Ми бачимо коло. Так, коло намальовано на координатній площині. Центром кола є початок координат, так, точка 0, 0. Далі, дивіться, у вас одна клітинка позначена за одиницю, тобто одиничний відрізок, одна клітка. Ми це зрозуміли, так, з креслення. Наразі нам потрібна точка кола абсциса, якої дорівнює 5. І так, давайте подивимося. Жень, абсциса – це в нас х чи y?
Х.
Х. Тобто нас цікавить х, який дорівнює 5. І так, дивіться. Ну, я ще раз повторюю, тут поганенько видно, але все ж таки. Значить, маємо 1, 2, 3, 4, 5. Ось. Ось сюди потрапили, так? Бачимо. Ось це буде точка кола. Ось сюди. І тоді y в цій точці чому дорівнює?
Y, ну, вроде бы нулю.
Правильно. Правильно. Y буде дорівнювати нулю. Так, давайте ми це запишемо. Зараз. Ось так. І так, ми пишемо x, ну, перше завдання. X дорівнює 5, отже, y дорівнює 0. Так, наступне значення це в нас мінус 4. Одразу пишемо x дорівнює мінус 4, отже. Х дорівнює мінус 4, отже. І повертаємось до креслення. Ось. І так, Жень, значить, давай спробуємо. Х дорівнює мінус 4. Тобто ми рухаємося на 4 відрізки праворуч чи ліворуч?
На 4 відрізки ліворуч.
Ліворуч. Дивись, отут 1, 2, 3 є, а от далі у вас тут такий пропуск. Я не вважаю, що це вони спеціально зробили. Я все ж таки вважаю, що це якийсь дефект поліграфії, але, ну, все ж таки ви розумієте. Тобто ось тут посередині має бути 4, а ось тут далі 5, розумієш, так? Тобто в тебе ось тут десь мінус 4. І якщо ми піднімемося до кола, так, то ми ось у точку попадаємо. Так? І в неї y буде який буде ось тут y?
3.
3, правильно. І дивись, така сама точка є і знизу. Тобто, якщо я ось тут, так, спущусь до кола, і ось тут в мене буде y, який вже дорівнює чому?
Мінус 3.
Мінус 3. Так. Значить, тоді пишемо. Y дорівнює плюс мінус 3. Можу ось так записати. Ми так з вами писали. Тобто два значення y у даному випадку. Так, і давайте друге завдання будемо читати. Значить, зараз я подам це. О, воно є. І так дивись. Так, ось друге читай.
Знайдіть абсцису точки кола, ордината якої дорівнює мінус 5, 3, 0.
Тобто тут задача обернена. В тебе є y, і тобі потрібно за y знайти спочатку точку кола, а потім у цієї точки взяти абсцису. Так? Ну, давай зробимо. І так, перше значення y, воно у нас мінус 5. Тобто пишемо. Давайте я зараз це приберу. Ось так. Пишемо друге завдання. Ну, ось тут хай буде. Пишемо y дорівнює, що там в мене? Мінус 5. Так, y дорівнює мінус 5. Отже. Так, що воно все так? А, що ж воно так все у нас тормозить? Так, це ми прибрали. Так, давайте спробуємо. О. І так, дивись. Y дорівнює мінус 5. Тобто від нуля йдемо вниз чи вгору?
Від нуля вниз.
Вниз. І так, дивись, якщо я на 5 клітинок спущусь, то так, у нас же радіус кола дорівнює 5, ми ж це встановили, я попаду в ось цю точку. От, вона буде вже точкою кола. І тоді х дорівнює чому?
Х дорівнює 5. Ой, нулю. Нулю.
Конечно, нулю. Тому що точка знаходиться на вісі ординат. Так? А якщо вона на вісі ординат, то в неї абсциса дорівнює нулю. Значить, пишемо, отже, х дорівнює 0.
Так, наступне значення це в нас 3. І так пишемо y дорівнює 3, отже. Y дорівнює 3, отже. Так, повертаємося до креслення. Так, y дорівнює 3. Дивись. 1, 2, 3. Ось в тебе y, який дорівнює 3. Далі шукаємо точки. Ось, дивись, в тебе буде одна точка кола, так? І інша точка кола. Якщо ми підемо сюди, то х тут буде дорівнювати чому, Женя?
4.
4. Ну, а ліворуч він буде який?
Мінус 4.
Тобто пишемо х дорівнює плюс-мінус 4. Х дорівнює плюс-мінус 4. Так, і останнє у нас 0. Це y дорівнює 0. Так, повертаємось до креслення. Ось так зробимо, щоб воно було краще видно. І так, якщо y дорівнює 0, то тебе цікавить точки, які знаходяться на якій осі?
На 0.
На осі абсцис. Кожна точка, яка розташована на вісі абсцис, має y0. І у кола це буде ось одна точечка і ось інша точечка. І чому там буде дорівнювати х?
5.
І?
І мінус 5.
Так. Значить, пишемо х дорівнює плюс мінус 5. Два значення маємо. Гаразд, Женя, молодець, дякую. Давайте номер 1264. Подивимось. Ну, тут так само в нас щось краще видно, щось гірше, але все ж таки. Так, Ілля хоче. Ну, будь ласка.
Номер 1264.
Так, давай, читай умову.
Так, на координатній площині проведено лінію. Рисунок 149. Перше, знайдіть ординату точки, що належить цій лінії, абсциса якої дорівнює мінус 2, 3, 1. Друге, знайдіть абсцису точки, що належить цій лінії, ордината якої дорівнює мінус 4, мінус 3, 0.
Угу.
І так, поїхали. Значить, перше, дивіться. Знайдіть ординату точки, якщо абсциса дорівнює тому-то. Тобто в нас є х, і за х будемо знаходити точку, а у цієї точки y. Тому перше, я пишу, що в мене х дорівнює мінус 2. І я одразу запишу, дивіться, щоб мене, ну, було вже менше туди-сюди бігати. Значить, дивіться, в мене є мінус 2, 3 і 1. І потім мені потрібно буде знайти y для кожної з цих. Так, видно, так? Ну, поїхали, Ілля. Значить, у нас х дорівнює мінус 2. Значить, від нуля рухаємось куди?
Так, ну, ми рухаємося від нуля у ліву сторону на два одиничні відрізки.
Угу. І одразу потрапляємо в точку цієї, ну, вони пишуть,
Ну, як,
ну-ну.
ну, не лінії.
Так, ну тоді y в цій точці чому дорівнює?
У цій точці y буде в нас дорівнювати 2, мінус 2, мінус 2.
Точка знаходиться не... Ні-ні-ні. Х в тебе тут мінус 2 в цій точці, а точка ця знаходиться на вісі абсцис. А якщо точка знаходиться на вісі абсцис, о, то буде 0.
А, 0.
Значить, пишемо, отже, y дорівнює 0. Ну, ви зрозуміли, де потрібно написати. Х дорівнює мінус 2, отже, y дорівнює 0. Щоб я вже туди-сюди не клацав. Так. І забігаючи наперед, дивіться, ось така крива називається в математиці парабола. Ви її будете проходити, так, парабола.
Парабола.
Ви її будете проходити у 8 класі. Ну, як функцію квадратичну. Так, далі у нас х дорівнює 3. Значить, рухаємося куди?
Зараз я параболу малювала. 3 в нас ми рухаємося у праву сторону
У праву сторону. Ось дивись, оце х дорівнює 3. Наразі підіймаємось до гори, щоб отримати точку параболи.
до гори.
Ось вона, ця точечка. І рухаємося ліворуч, щоб визначити y.
І ми рухаємося так ліворуч, і це в нас буде 3.
4. Ну там 4. А тому що, бачиш, ось тут от одна ж эта вот лінія, вона пропущена, понимаєш?
А, 4 тут просто. Так.
Тобто оце 1, ось це 2, ось це 3 і ось це буде 4. Тобто пишемо, що y дорівнює 4.
І тобто в нас дорівнює 4.
Так.
Далі в нас 1. Ну, ми рухаємося на 1 управо, і щоб і на 1 вверх, а донизу.
Так. І далі донизу. Донизу. А чому ти рухаєшся донизу? Я пояснюю, тому що ти рухаєшся зараз, Ілля, мене слухаємо уважно.
Ага, все, зрозумів.
Тому що ти рухаєшся до кривої цієї. Тобі потрібно спочатку отримати точку цієї кривої лінії. І ось ти до неї дійшов, ось ця точечка, і наразі ось сюди. І тут у нас який буде y?
І ось тут в нас буде y, це у нас ось тут 0, 1, мінус 2,
Нижче. Мінус 3. Дивись.
мінус 3.
Ну я ж кажу, що воно тут отаке немножко дефективне, ну що маємо, то маємо. Ось тут х дорівнює 1, от сюди спустився, ось маєш точку кривої. І якщо ось сюди будеш рухатися, то воно буде мінус 3, тому що мінус 2 воно ось тут, розумієш?
Угу.
Значить, пишемо, що це y дорівнює мінус 3. Так, і давайте одразу я покажу, щоб ви звірились, щоб у вас було записано так само, як у мене. Ось воно. Y дорівнює 0, 4 та мінус 3. Так. І там є наступне завдання.
І в нас друге.
Навпаки. Так, читай.
Так. Знайдіть абсцису точки, що належить цій лінії, ордината якої дорівнює мінус 4, мінус 3 та 0.
Тобто я пишу, що y дорівнює мінус 4, y дорівнює мінус 3, y дорівнює 0 і буду подавати x. Давайте дописуйте це, і я одразу перемикаю на креслення. І так, поїхали, Ілля. Значить, в мене y дорівнює мінус 4. Тобто за y ось так рухаємося
За Y ми рухаємося донизу.
донизу. І якщо 1, 2, дивись, 3 ось тут пропущене, далі 4, і я отримую одразу точку цієї параболи.
Так, 4.
І тоді х в цій точці дорівнює чому?
Так. Нулю.
Правильно. Тому y дорівнює мінус 4, отже, х дорівнює 0.
А далі ми рухаємося, можемо рухатися з точки
Далі в тебе y мінус 3.
4 вверх, наверх трішечки.
Ні.
Ну, з точки 4.
Далі в тебе y мінус 3.
Мінус
Ілля, давай ти мене уважно слухаєш, тому що поправляю. Ще раз, наступне значення – це мінус 3. Дивись, ти йдеш униз. 1, 2, 3. Ось мінус 3. Бачиш, ось воно, мінус 3.
Так.
Наразі ти рухаєшся до кривої, тобто ліворуч та праворуч. Дивись, ти будеш мати дві точечки. Одна та друга. От у цій точці х дорівнює чому?
1.
1. А в цій точці буде?
Мінус 1.
То ми пишемо, отже, х.
Тому, отже, х буде дорівнювати плюс-мінус 1.
Правильно, х дорівнює плюс-мінус 1. Так, і y дорівнює 0.
І далі в нас
Y дорівнює 0. Ось 0. Ось у нас одна точка, де y 0, а ось інша. Ці точки розташовані на вісі абсцис. Тому х дорівнює чому?
х дорівнює плюс-мінус 2.
Правильно. Х дорівнює плюс-мінус 2. Так, і давайте, щоб ви звірились. Ось так воно виглядає. <clears throat> 0 плюс-мінус 1 плюс-мінус 2. Так, гаразд. Значить, додому ви берете за підручником Мерзляка номер 1262, 1256. 1262, 1256.